Ох, до чого це чудово. Як на мене дивовсувати стейк. Я закінчу. Підпалити це теж так. Чекай, мені ця робота дуже подобається, пане Змію. О. Прошу, скажіть мені, чи у вас є якісь особисті проблеми із піском? Бо я не помітив його у ваших творіннях. Я не люблю пісок. Він широкуватий, грубий, і дратує. І відлізе всюди. А вовна інша. Кажучи про те, що дратує. Куди сподівалися двоє ваших друзів, пане Змію? Е, вони пішли за деревом, щоб побудувати дім. О, Ну я за секунду повернуся, так, стій... так. О боже, а, вар варто його, робити! Палити! ще доробити. Ні, він поцупив моє відерце! Вони в порядку? Так. У них наразі ціле відро розваг. Ха <риклад> ха. О, боже, готовий. <риклад> О, я радий, що минулося. Здрастя. <риклад> Дупо так! Це було круто, друже. Ти хто? Мене звуть Йода Морфей. Ви щасливі бо ще цілі. Скажіть, чому ви так далеко зайшли? Ми намагаємося знайти якісь матеріали, щоб потім битися із виродком на ім'я Гейлор Стімбев. Гейлор Стімбев... Гейлор Стімбев... Не чуть цього імені я багато часів. Знаєш його? Знаю я, звичайно ж його. Я серверів багато змінив дні за свої, і кривдників не доводилось бачити подібних йому. Я навчився зі зіпсованими не спілкуватись особами. Але ми не можемо після що обіслядок сівнакою, через нього усі пішли. Що ж. У тебе часом нема занедбаної халупи або розбитого міні фургона. Не хотілося б мені залишатися тут у темряві з цими потворами. А як же? Отже, ми шукаємо діаманти, залізо, динаміт, їжу. Усе що може знадобитися у боротьбі. Бачив я місце два дні тому. Де усе це є? Потрібні діаманти? Звертайтесь до мене. Де це місце? Під нами просто. Там є щось таке, не бачив, чого я ще ніколи. Ви допоможете мені, і ваші ці діаманти будуть. Присягаюсь. Yeah. От фарту підфартило! Ні. Nee. Ся До тебя Так! Так! на, на тобі на сі двой от так, вот так. Що таке? Моє посилило що на діаманти. Ми вже близько. Маю кепське перечуття щодо цього.